Всім привіт! <clears throat> Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати Майнкрафт. Майнкрафт. Ми, ми создамо новий світ і будемо грати. Да. Ми будемо грати в новому світі. Новий світ. Так. Понятно. І обов'язково і будемо грати. Так, о. Е, у мене новий світ. Добудемо дерево. Добудемо дерево. І створимо кірку. Строїти дом. Е, Кірку добути камінь, потім створити інструменти і потім е, построїти дом. Да. Е, перероблюємо так і палку. Створюємо кірку і ламаємо верстак. Так. О, йдемо в те містечко, там, де є каміння. У мене такий похожий світ до світу, я вроде то грав. Так. Був похожий, ще й дуже похожий. Так. Добуваємо. Добуваємо і будемо робити матеріали для створення. І ми то будемо, що зараз створю, кірка, меч, топор. Так, дайте я добуду. Так. Сіску западу.
Так. Де вівці? Десь мають бути. Ого. І десь мають бути вівці. Так, добуваємо. Давайте добуваємо. Я минулішнє відео, хто хоче поцікавитись, завантажив один, дві години. Це занадто довго. Ем, і дякую тому, хто мені поставив лайк. Я дуже йому вдячний і передаю йому привіт. Так. Давайте наберемо для мене. Давайте постараємось набрати п'ять лайків. Да. Так. Переробимо. Так, і створимо доски з тем, створимо домик. Так, о! Привіт! Як справи? У мене все чудово. До тебе. У мене до тебе пішла. Так, так. Придумав. Тут ми создаємо домик. Один, два, чотири, п'ять, шість, один, два, три, чотири. Так. Дальше я перероблю. <clears throat> Перероблю. Один, два, три, чотири, п'ять. Саме тут один, два, три, чотири. Так, так, так. Раз, два, три. Раз, два, три. Так. Зараз минутку. Подождіть нас. Давайте строїмо.
Ще минуточку. Минутку. Продовжуємо. Строїмо далі. Вибачте. Так. Щось так. Що за... Та що за... Оце Майнкрафт, воно глючить. Хух. Так. Так. Ну, давайте ще. Так, давайте. Ще чуть-чуть. Тихо. Так, так. Та щоб ти згорів. Де то беремо будь-який будь-яке дерево зробимо. Тільки три частинки. Це, кстати, є такі кірки, можна так зачарувати. Ти тільки вдариш, ти тільки вдариш, воно тобі зламає. Чуть не весь домик. Така дуже кірка прикольна. Я грав на сервері, тому я знаю. Так що ти до чого? Добре. Поки що я зроблю двері. Двері. Ну, дуже прикольні такі двері. Тут два сундука. Сундука. Зараз зробимо факели. Що? Блін. А, бісить.
Що таке з цим Майнкрафтом не то? Мочанк, що ти там натворив? Ну, все, ми домик построїли. На цьому я буду серію закінчувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока.